По-перше, ми як цивільні особи не маємо права завозити будь-яке військове, військового призначення м, техніку. Тобто усі дрони, які ми купляємо, ці дрони являються е, цивільні. Тобто D J I та Аутели. Мені здається, що у палки в колеса ставлять усі, хто може та не може. Я розумію, що держава турбується про те, що волонтери будуть, е, погані волонтери будуть продавати якусь допомогу. Але усі в країні, окрім держави, розуміють, що приціли, дрони, пікапи і все, що ем, напіввійськове, не одяг. Ніхто безкоштовно майже не дає. Це, ну, не дає безкоштовно. Тобто це не гроші е, держави, чи не хтось прийшов і каже: "Олександр, ось вам десять пікапів безкоштовно, давайте подаруємо комусь". Багато хто дарує безкоштовно там е, памперси, медицину. Але якщо це приціл, люди так, ну, типу, ну не знаю, ну не хочу покупати приціл. Я маю на увазі е, іноземні громадяни, не українські. Так ось, е, потрібно пройти два кордони. Умовно, це чи румунський, чи польський та український. Щоб пройти офіційно, не робити це там у багажі та щось там видумувати, офіційно все зробити. Потрібно отримати від військового аташе у Польщі чи Румунії, українського військового аташе в консульстві, отримати дозвіл. Дозвіл це повинно підписати кінцевого споживача і так далі. Це займає час. Потім потрібно отримати гарантійний лист від військової частини для того, щоб завести в Україну. Це теж, також займає час. Потім потрібно, а не кожен командир хоче підписувати ці гарантійні лист. А ось представте, що в мене в машині, а от навіть не треба представляти, от зараз ми веземо сто дванадцять дронів. сто дванадцять дронів – це майже мільйон доларів. Мені, і я не віддаю сто дванадцять дронів однієї частини. Я віддаю десь вісімдесят частин. вісімдесят частин. З кожної частини мені потрібно отримати гарантійний лист, що вони згодні, що вони знають, що цей дрон їде до них, і на кордоні мені потрібно показати. Ви представте, скільки часу мені потрібно з кожним, а я ж не, не спілкуюся з командиром бригади постійно. Я спілкуюся з яким там ротним чи якимсь хлопцем там. Поки він піде до командира бригади, поки він підпише. А якщо це ще на бойових діях десь там, а, а ми хочемо допомагати саме тим хлопцям, які знаходяться а, у зоні бойових дій. Тобто тільки збори гарантійних листів може а, займати близько місяця часу. Добре, наразі ми домовились, є декілька, наприклад, управління там авіацію, щось, командування авіації.
Згодилась у Кропивницькому, згодилась давати нам один лист під мою особисту відповідальність, що після того, як я всім роздам, я їм передам усі ці акти. Але пройшло шість місяців довіри після того, як вони згодились. Тому що якщо вони дадуть цей лист, а я потім пропаду, то, то командиру буде кримінальна справа. Тобто, на мою думку, зараз дуже ускладнена система отримування військової допомоги, такої напівцивільної, напіввійськової. Тобто до війни мавіки, діджаї, дрони ніколи не було товаром двійного призначення. Зараз чомусь любий дрон – це товар двійного призначення, і я не можу завести його без купи писем. Тому, звісно, ми повинні йти до того, щоб як, ну, облегчити життя військовим, облегчити життя волонтерам. Я згоден повністю, що ми повинні, держава повинна контролювати це, тому, тому що якщо не буде контролю, то все буде заводитися як волонтерська допомога, а потім продаватися. Тобто це не означає, що розпродається волонтерська допомога, це означає, що поганий, недоброчинний бізнес буде позбавлятися мита, тобто не плач-, не платити П Д В, не платити податки, а завозити все як волонтерську допомогу, як волонтерську допомогу. Тому це потрібно контролювати, але потрібно зробити якусь єдину систему. Тобто, от як я домовився, що мені дають один лист замість вісімдесят, то, то потрібно не щоб я домовлявся, а щоб держава це зробила через командування, через якісь координаційні центри, я не знаю, як це буде виглядати, щоб волонтерам було легше працювати. Тому що у будь-якому випадку багато волонтерів, це, наприклад, я з бізнесу, в мене команда сто п'ятдесят людей, яких я там десять людей взяв і сказав, давайте будемо займатися волонтерством. А багато волонтерів – це імпульсивні, ситуативні люди, люди, котрі хочуть зробити, хочуть допомогти, але не, вони не зможуть це зробити системно. А якщо навіть і зможуть, їм потрібно буде, ну скільки людей потрібно, щоб зібрати тільки на одну вантажівку вісімдесят е, е, цих писем. Тобто це багато часу і не кожен зможе з цим справитися. Тому мій меседж у тому, щоб упростити цю задачу, контролювати, але контролювати розумно. І після цього ми зможемо пришвидшити цю допомогу. Тому що, на жаль, дуже багато ситуацій, коли я цей пікап чи ці дрони везу місяць, а коли вони приходять, я дізнаюсь, що того підрозділу, яким він потрібен був, вже нема, чи того хлопця вже нема. І, на жаль, час відіграє дуже важливу, дуже важливу реч. Ми вийшли з пропозиції, що як це було до початку, до першого червня чи липня, щодо податків. Потрібно було на усі напіввійськові, на мою думку, ми давали цю пропозицію Гетманцеву, потрібно було на усі напіввійськові засоби, це тепловізори, приціли і так далі, убрати податки повністю.
Нехай люди завозять як комерцію, нехай продають. Але якщо вони будуть продавати, то мені та Олександру не потрібно буде шукати десь за кордоном. Прийде бізнес. І ціни одразу упадуть. Чому я покупаю мавіки, там, дрони за кордоном? Тому що за кордоном вони стоять тисячу двісті доларів, а тут вони стоять дві тисячі п'ятсот. Чому дві тисячі п'ятсот? Тому що поки людина це зробила, вона хоче на цьому заробот-, е, щось заробити. І це бізнес, це окей. Вона заплатила податки, я до цього відношусь дуже нормально. Але потрібно наситити ринок. Нехай усі везуть ці дрони, нехай усі везуть ці приціли, і ці, буде конкуренція, ціна буде падати. Ми роб-, ми, ми ст-, е, прямуємо до демократичного та капіталістичного устрою. Тобто, ну, якщо це так, давайте зробимо відкриті правила. Не потрібно отримувати дозволи від ес бе у і так далі, і так далі. Зробіть це, зробіть це на півроку, зробіть два-три відсотки податку, ви, е, отримаєте дохід, тому що мені, я, я буду волонтерити далі, але я буду завозити усе як комерційний товар, тому що мені дешевше і, і легше, е, завести і заплатити два відсотки, наприклад, податку і віддати безкоштовно хлопцям, чим збирати кучу документів і думати, йоп, так де, де це знайти? А через півроку, коли ринок насититься, все буде зрозуміло, трохи підвищиться податки, робіть це. Ви ж так зробили з, м, з, до липня з усіма товарами. Зараз так ви зробили з дизель-генераторами та якимись ще товарами. Зробіть те ж саме з тепловізорами, дронами та прицілами. І все, питання відійде на другий план. Але мені відповіли, що це дву... Тобто це як двосмислений закон.